У зв'язку з погіршенням погодних умов та недопущенням замерзання, в першу чергу, безхатченків на території міста Біла Церква, підготовлене розпорядження Білоцерківського міського голови за номером 1Р від 4 січня 2016 року, де сказано, <clears throat> у зв'язку з погіршенням погодних умов з 4 січня 2016 року для обігріву безхатченків силами Білоцерківського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Київській області встановити в межах центрального пляжа міста пересувний пункт обігріву. Тобто на території міського пляжа, всі знають, це центр міста, в межах вулиці Росєвої стоїть, своїми словами скажу, палатка, яка <clears throat> на сьогоднішній день називається пунктом обігріву, от, де щоденно чергують особовий склад Державної служби України, от, де забезпечено обігрів, тобто там встановлена буржуйка, забезпечено дровми, також забезпечено гарячим чаєм і, як говориться, на перший випадок для таких людей, як безхатченки, їх можна нагодувати. От. Також, за наданою інформацією управління з надзвичайних ситуацій Білоцерківської міської ради по території міста та району, мається в виду місто Узин, встановлені пункти обігріву. Зачитаю цей список, тому що тут є адреси, які, я думаю, люди повинні звернути увагу, і якщо, не дай Бог, комусь потрібно, щоб знали, куди звертатися. В першу чергу це Білоцерківська міська організація товариства Червоного Хреста України «Червоний Хрест», вулиця Турчанінова, 1. Друге, релігійна установа Центральна Євангельських християн баптистів, вулиця Шолом-Алейхема, 13. Релігійна установа Церква Евангельських християн баптистів, бульвар Комсомольський, 15. Приймальне відділення міської лікарні номер 1. Приймальне відділення міської лікарні номер 2. Територіальне медичне об'єднання, вулиця Карбишева, 12. Пожежна частина номер 1, це вулиця Леванєвського, 157. Пожежна частина номер 3, вулиця Фасівська, 21А. І пожежна частина номер 4, вулиця Героїв Чорнобиля, 216, Піщаний, район Піщаний. Також частина номер 5, місто Узин. Кожне місце визначене, помітене, буде помітене знаком, що пункт обігріву це на видних місцях, при вході, фасада, щоб люди знали, що туди можна звертатися і безперешкодно вони можуть тут заходити, обігріватися. Також в обов'язковому порядку буде забезпечений гарячим чаєм. Також хотів би звернути увагу мешканців міста В зв'язку з тим, що на даний момент виникла надзвичайна ситуація, а саме 4 числа січня місяця о 12 годині ночі 20 хвилин на пункт зв'язку третьої частини міста Біла Церква від лікаря Білоцерківської дитячої лікарні надійшло повідомлення про госпіталізацію у реанімаційне відділення двох дітей: Кирилюк Вікторії Русланівна 2006 року народження та Кирилюк Марії Русланівни 2015 року народження з діагнозом отруєння чадним газом. А матір госпіталізованих дітей Кирилюк Анну Вікторівну 77 року народження було госпіталізовано у реанімаційне відділення Білоцерківської міської лікарні номер 1 з діагнозом отруєння чадним газом. По попередній причині, ймовірна причина отруєння дим з каміна. Тобто більш вероятніше, що не був прочищений димоход, люди заснули, тяги не було, і дим той весь пішов, як говориться, в кімнату. Слава Богу, я так думаю, що хтось звернув увагу і могли не допустити летальних випадків в даній сім'ї. Також хотів би ще доповісти, що в нашому гарнізону, Сквирський район, от, також виникла ситуація дана, але з летальним ісходом. Сквирський район, село Пищики, вулиця Перемоги, 129. По прибуттю місця події слідчо-оперативної групи Сквирського відділу <clears throat> та провідного інспектора Сквирського районного сектору ДСНС встановлено, що у веранді приватного житлового будинку без ознак життя на підлозі виявлено три дорослі особи: громадянин Цибулю Войтеха, 56 року народження, та громадянина Цибульову Галину Володимирівну, 53 року народження, дружина. Також діти: громадянин Єременка, 74 року народження, син, а в кімнаті біля дивану на підлозі без ознак життя дитину Панфілова Нікіту Андрійовича, 2011 року народження, внук. В будинку відчувався різкий запах природнього газу, тіло дорослих осіб виявлено біля дверей веранди, в якій знаходилась газова плита та газовий котел, який був ввімкнутий. Що вказано на те, що при намаганні осіб покинути приміщення саме в веранді, вони могли вдихнути максимальну концентрацію природного газу, несумісну з життям. Тому ймовірна причина смерті вищевказаних осіб є отруєння, ймовірно, природнім газом. Тобто, хочу сказати, що із низьким температурним станом, як правило, в сім'ях хочеться обігрітись, використовують максимально всі можливі варіанти. Тобто максимум каміни домові, електричні опалення, що при відсутності контролю призводить до таких випадків.